Вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, і я 8 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу в Європу, зокрема до Нідерландів і Франції. Нідерланди припинять видачу тимчасового захисту для осіб з України. Зараз таку інформацію активно розганяють у соціальних мережах. Чи це правда? Так, це правда. Так як зараз активно готують Україну до припинення війни, до завершення активної фази, до підписання певних документів, тобто до перемоги, Рада Європи сіла вже за стіл і розглядає директиву, що взагалі робити з цими біженцями, як залишити робочу силу собі, а всіх інших відправити додому, як припинити видачу документів. Тож поговоримо. Зараз Вищий суд Нідерландів розглядає директиву і працює над директивою, яка обов'язково буде підписана, але ми поки що не впевнені, на яких умовах, тільки це все розганяється, розглядається. Так, і Вищий суд Нідерландів працює над отриманням резидента для особи з України через тимчасовий захист. Тобто, якщо ви маєте тимчасовий захист в Нідерландах, ви будете мати можливість подати документи для отримання тимчасового резиденту на 1-2 роки. Як це все буде виглядати? Якщо ви останнім часом нам вкажуть, який проміжок часу офіційно працювали в Нідерландах, маєте умову, маєте прописку, сплачували податки, маєте офіційне підтвердження, а не просто так, я десь працював, я десь був, я не пам'ятаю, документи викинув, БСН загубив, я нічого не пам'ятаю, але хочу залишитись, бо, на жаль, таких людей дуже-дуже багато. Ви зможете подати документи через міграційну службу. Так, там теж буде перелік певних документів, але пам'ятаємо, легальне перебування і робота в Нідерландах, сплата податків, це прописка, і мені ще так здається, це нічого кримінального на території Нідерландів, бо все ж таки дуже багато випадків побилися, полаялися, десь там забрали, покурили і так далі. Ну, бо я з цим кожен день стикаюся, на жаль. Ви віддаєте документи, не знаю, можливо, поштою, можливо, через сайт якісь терміни будуть, будемо бачити. Потім вас міграційна служба запрошує на інтерв'ю, бере у вас інтерв'ю, з вами говорять, чому ви маєте залишитися, навіщо вам це, ви мусите мати класні доводи, чому ви хочете залишитись на території Нідерландів з тієї чи з іншої причини. І далі вам надають або не надають тимчасову резиденту на рік або на 2 роки. Далі будемо бачити, як це буде все подовжувати.
Навіщо це все робиться? Всю робочу силу, яка працює, її хочуть залишити, бо так ми потрібні, так ми сплачуємо податки, ми працюємо, ми класні. Всіх інших, хто приїхав, хто не працює, хто користується всіма благами, ну, перепрошую дуже, ви не потрібні, їдьте в Україну, бо Україну теж треба комусь відновлювати. Це так зараз розганяється. Звісно, воно це все буде прийняте, дадуть час, щоб підготуватися і розкажуть, як це все зробити, але пам'ятайте, офіційна робота, сплата податків, нічого противозаконного на території Нідерландів, і це буде дуже вагомо, як на мою, звісно, думку. Але все ж таки будемо бачити. Ну і, звісно, після 4 березня 2026 року припинять вже видавати тимчасовий захист для осіб з України, або зроблять якісь супер спецумови для цього, але будемо все ж таки бачити. Тому, хто ще там неофіційно працює, шукайте собі офіційну роботу, робіть собі прописки, поки є час, нічого поганого кримінального не робіть, щоб потім отримати, звісно, тимчасовий документ на проживання на території Нідерландів. Сподіваюся, вам ця інформація була корисною. Підписуйтесь на мій YouTube канал, долучайтеся до друзів у Фейсбуці, запрошую вас у нашу групу у Вайбері, запрошую до